Усім привіт! Рада вас тут бачити. Мені трохи ніяково і трохи лячно, тому що я не очікувала, що відео так швидко залетить і прийде така велика, як на мене зараз, аудиторія. Але це приємне <laughs> переживання, тому слухайте. Мене звати Надія, і 7 місяців тому ми виїхали з окупованої частини Запорізької області. Ми – це я, моя мама, бабуся, яка має інвалідність першої групи, наша собака на трьох лапках і 8 котів. Ми жили біля Мелітополя. Не плутайте, будь ласка, <laughs> з Маріуполем, тому що це абсолютно два різних міста. І Маріуполь, він постраждав сильно, у Мелітополі майже не стріляли, а у нашому селі, там, де ми жили, взагалі було тихо. У нас там була трохи інша ситуація, але про це, можливо, в іншому відео. Ми жили у селі, мали велике господарство, мали 3 будинка, один з котрих був облаштований повністю, там опалення, санвузол, все як потрібно. Ось, а потім почалось цікаве життя, і зараз я на Хмельниччині віщаю вам про наш новий будинок за 1500 доларів. Ми виїхали у Тернопільську область, оселилися у орендованому житлі і відразу почали щось шукати, купити. І виявилося, що це дуже складно. За ці 7 місяців я намагалася порахувати, скільки будинків ми подивилися, тобто фізично, куди ми вже доїхали і зайшли, подивилися. Ну, це близько 50, якщо не більше. Я вже не рахую ті випадки, коли ми просто зідзвонювалися або списувалися з людиною, щоб уточнити якісь моменти. І я не думала, що це буде настільки складно. Звичайно, перша проблема – це вартість. Тут, мабуть, коментувати дуже складно, тому що покупці хочуть купити дешевше, продавці хочуть продати щось дорожче. Ось, ну, тут так складно щось сказати, хто як <laughs> вміє, той так і продає. Але були такі моменти, коли взагалі якісь сюрреалістичні ситуації. Наприклад, ми приїжджаємо дивитись будинок, він коштує 8 тисяч, до нього нема під'їзду взагалі, тобто там ґрунтовка, яка не проїзна, ну тільки якщо дуже так <laughs> сухо. Будинок потребує дуже великих вкладень. На ділянці знаходяться дерева, і ці дерева не входять у вартість. Тобто, якщо ми купляємо цей будинок, то хазяїн вирізає і забирає ці дерева, або за них потрібно сплачувати окремо. Тобто, ну, такі були ситуації, про які я взагалі не здогадувалася, що так може бути. Ось, або ми приїжджаємо дивитись будинок, ми шукали саме в спокійному місці, щоб не було проїжджої дороги, тому що в нас тварини.
І ми приїжджаємо і бачимо, ну, прям поруч траса. Ми кажемо, ну, нібито ми так не домовлялися. Людина каже нам: та нічого, ми вам інших котиків дадим, якщо що. Тобто, ну, такі взагалі незрозумілі якісь <laughs> події. І так, тобто з місяця в місяць ми постійно щось шукали, постійно їздили на перегляди, я знімала будинки, показувала їх в інстаграмі. І, в принципі, це не тільки моя думка, те, що багато будинків продаються по дуже завишеній вартості. Ось, але, ну, така ситуація зараз. Друга велика проблема – це відсутність документів, оцього потрібного пакету документів, щоб переоформити будинок. І така ситуація, коли кажуть, ну, нічого, заїжджайте, хто вас звідти вигоне, ми люди порядні. Можливо, я <laughs> занадто недовірлива, але я розумію, що події трапляються різні. Сьогодні у людини такі плани на цей будинок, завтра можуть бути інші. І якщо це якось не захищено юридично, оця угода про те, що <laughs> будинок вже наш, то це така дуже якась погана історія. Ось тому одним з перших питань, коли ми вже почали активно шукати ці будинки, то було питання про документи. І при цьому багато людей не знає, які документи потрібні бути. Вони кажуть, що ніби вони є, все в порядку, ми приїжджаємо дивитися, а документів по факту тих, що потрібно, нема. І це теж була <laughs> така доволі велика проблема. Потім вже останні будинки ми там допитувалися по телефону, чи точно є кадастровий, чи точно там один власник, чи ніхто не прописаний. Ну, такі всі моменти, тому що витрачаємо багато часу, багато сил, приїжджаємо, а по факту дивитися нема що, тому що нема документів. І нам було доволі складно їздити теж, тому що ми їздимо тільки з бабусею і ще ось цією собакою військового, який у нас зараз на перетримці або на дожитті, я не знаю як. І тобто ми <laughs> оцим всім нашим циганським табором їздили, шукали ці будинки. Ще одна проблема, коли нема дороги до будинку, тобто вона ніби є, але вона ґрунтовка. І я розумію, що я на своїй Славуті, в мене Славута, я не проїду взагалі там, якщо навіть невеликий дощ, тому що Тут багато такої місцевості, ну, яка не дуже рівна, і якийсь невеличкий нахил, схил, трохи там слизько, і вже автівка моя не може заїхати. І я розумію, що це теж буде проблемою у майбутньому. І ось в такому дуже активному пошуку ми об'їздили половину Тернопільської області, туди, куди ми могли доїхати ось одним днем. Ми виїжджали вранці, їздили по адресам, дивилися і поверталися ввечері, тому що у нас вдома залишалася ще собака і коти, і всі ж потрібно кормити. І нічого не складалося. Ще такий момент, що у багатьох будинках протікає дах, і він, якщо протікає кілька років, то стіни вже насичені цією сиростю. А в Тернопільській області взагалі така є особливість, що підвищена вологість. Ось, тобто дуже приємно дихати, але якщо у будинок затикає у дах, протікає дах, затикає вода, дощ, то виявляється дуже багато плісняви, і боротися з нею дуже важко, і інколи взагалі неможливо. І інколи нібито непоганий будинок, ніби там і заїзд є, і місцеположення гарне, але ну, ти бачиш, що з цим вже нічого не зробити, і теж відмовлялися. Ще у нас була <laughs> така вимога, щоб подалі від сусідів і подалі від якогось жвавого руху, якоїсь подалі від траси, подалі від дороги. І нібито не дуже багато вимог, ми не боїмось роботи, ми можемо взяти і в не дуже гарному стані будинок, його якось відновити. Але в комплексі ось так у нас не вийшло знайти. І так пройшло майже півроку. Ось ми постійно щось шукали, щось їздили, але нічого не вийшло. Одного разу у нас майже вийшло домовитися. Був гарний будинок з меблями, санвузлом в 30 кілометрах від міста, це Тернопільська область. Але ми домовлялися під виплату, тому що всієї суми у нас не було. Вже дали навіть завдаток, але буквально там за добу перед угодою продавець нам все ж таки відмовив, і ми знов були у пошуках. Я показувала всі ці пошуки в інстаграмі, і потім мені написала підписниця, теж переселенка з Мелітополя. І вона каже, що приїжджайте шукати у Хмельницьку область. Каже, що я у Кам'янці-Подільському зараз, і тут набагато більший вибір саме таких будинків, такій ціновій категорії, як вам потрібно. Нам було далеченько їхати, десь 4 години, тому що ми жили під Кременцем, це Потрібно було проїхати усю Тернопільську область і половину Хмельницької області, але ми зібралися і поїхали. Теж написали адреса, зробили маршрут і поїхали знову дивитись ці будинки. І так у нас було дві таких вилазки. І ось ми ніби знайшли те, що нам потрібно, але в цьому будинку не було всіх наявних документів. Тобто вони ніби були, але їх потрібно було ще доробити. І в нас вже закінчувалися сили на пошук будинку, у нас закінчилась оренда там, де ми були у цій Тернопільській області. І я дуже не хотіла переїжджати, поки ми не зробимо угоду, поки це не буде вже наш будинок. Але варіантів не було. Ось. Ну і хазяйка того будинку, вона казала: ну приїжджайте, живіть поки що, поки зробимо документи. Ось, ну, ми приїхали. <laughs> Це було таке велике переселення, тому що за ці півроку, що ми прожили у Тернопільській області, у нас взялося дуже багато речей, звідки так з'явилося. І ми приїхали з тваринами, зі всіма, заселилися у цей будинок, зарали город, мама вже частково його посадила. Ми все чекали документи, але в якийсь момент в нас не склався діалог, і ми знов почали шукати будинок. Ми почали спілкуватися з місцевими жителями, шукати ж відразу будинок, тому що ми до цього якось не спілкувалися, тому що поки приїхали, поки трохи облаштувалися, якась така була невизначеність і багато сил уходило просто на те, щоб приготувати їжу, там попрати, ну такі дуже повсякденні справи. Це, до речі, трактор, але вона дівчинка. І ось місцеві жителі сконтактували нас з жінкою, яка продавала будинок у цьому самому селі. І так вийшло, що у неділю ми з нею зідзвонилися, у понеділок нам показали цей будинок, тому що вона не проживає у цьому селі. У вівторок ми з нею зустрілися, у середу вона зробила всі потрібні справки, і у четвер вже була угода. <laughs> І мені <laughs> на той час взагалі не вірилося, що таке може бути. Мені навіть зараз ще не дуже віриться, що у нас вже є будинок і ми вже живемо в ньому майже тиждень. У неділю буде тиждень. І тобто Пасху, Великдень ми вже зустрічали у новому будинку. Коли я взнала, що будинок коштує 1500, я не повірила, що таке взагалі буває у нинішніх реаліях. Потім ми подивилися цей будинок, і мені досі ще не віриться, що це сталося. Насправді хазяйка зробила величезний шмат роботи у підготовці документів до угоди, у організації експертної оцінки, у підготовці цієї угоди у нотаріуса, тому що ми, м'яко кажучи, тут нікого не знаємо. І я не знаю, чому вона так прониклася нашим положенням, чому вона вирішила допомогти, але їй просто величезна дяка. І я сподіваюся, що ми ще побачимось і вона приїде до нас в гості. Взагалі, у мене є тільки одне пояснення цієї ситуації, чому так все склалося, тому що це будинок просто вимолений. Ми дуже багато молилися, тому що здавалося інколи, що ми щось не так робимо. І я знаю, що багато наших друзів молилися про це, і Бог почув і дав просто ідеальний варіант, от саме для нас. Я вважаю жінку, яка продала нам цей будинок, дуже мудрою людиною, тому що вона реально оцінила ситуацію і зробила все, щоб всі залишилися довольні. Звичайно, що будинок непростий в тому сенсі, що знаходиться в 30 кілометрах від міста. З цієї дороги 2 кілометри дуже гарної, 12 у задовільному стані, інші кілометри, ну таке, головне, що не ґрунтовка. Тут нема садочка, тут школа буде закриватися. Ну, село, можна сказати, помираюче, мабуть, ну, тобто людей тут не прибавляється особо. Але це місце для працьовитих людей. І для тих, хто, мабуть, трохи хоче відхреститися від цього сучасного ритму життя, і так, знаєте, насолоджуватися сільським життям. І це не для всіх, але це саме для нас варіант. У будинку гарна підлога, вона не потребує заміни, не тече дах, що дуже важливо. Стіни глінобітні, як правильно сказати, з балабухів зроблені. Ось, ну, нам цей варіант навіть більше хотілося, ніж з цегли зроблені стіни. Ну, а те, що стіна відпадає, ну, стіна, по-перше, це тільки всього лиш веранда, по-друге, ну, 1500, всього ж 1500. І в будь-якому випадку, будь-якому будинку потрібно щось переробляти, щось перестроювати, особливо враховуючи те, що нам потрібно будувати санвузол, це все робити кухню, там трохи перебудувати будинку, тобто все одно будувати, і <laughs> стіна нас взагалі не смутила. Тому на будь-який аргумент, що тут щось не так, що будинок потребує вкладень, у мене є відповідь: зато 1500.
Будь-який будинок потребує вкладень і фінансових, і фізичних, тому що, ну, це село, навіть у квартиру потрібно вкладати, а в селі тим паче. Тобто в селі потрібно багато працювати. Але, ну, ми так звикли жити, тут нічого такого страшного нема. Звичайно, що зараз наш рівень життя не зрівняти абсолютно з тим, який в нас був у нашому минулому. Але які в нас є варіанти? Правильно, ніяких. Гадаю, що потрібно зробити відео знайомство, розказати трохи про себе, але це вже будуть наступні випуски. На сьогодні я з вами прощаюся. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Пока-пока!